Так, всім привіт, з вами Kolorytnyj. <clears throat> І ми продовжуємо проходження гри Протокол Калісто. Це у нас уже по ній другий стрім. І що ж, минулого разу, де ми зупинилися? Зараз хвилинку гляну, щось не відображається, те, що мені треба. <laughs> Так, видно гру. Добре. Минулого разу ми зупинилися на главі четвертій. Е, маємо шукати там, здається, якийсь новий жилий е, цей е, корпус і маємо туди йти зараз. Це в цьому полягає наше завдання. Тому давайте погнали. Жилий купол, от. Не корпус, а купол. Пам'ятаю, що щось на К, а що забув. Тому будемо зараз досліджувати, коротше, наш космос. Рухаємось далі. Головне нічого не пропускати, бо, якщо чесно, по ресурсиках у нас таке собі. Глянемо, що в мене є по хілці щось. По хілці, звичайно, нічого нема. Того разу я все використав, тому будемо шукати хілку заново. Так як зараз нічого немає. Думаю, щось по дорозі знайдемо. Спускаємось на низ. О, є хілка. Тільки подумав про хілку, зразу дали хілку. Відновлювана ін'єкція. Здалось би мені, напевно, качнути ХП, але напевно не буду. Ще його трішки є жовтого. Як буде вже червоне тоді, якщо виживу, качнемо.
U J C Printing for all your needs.
Так, що в нас? сто одинадцять кредитів, ми нічого з ними не зробимо. Давайте не будемо їх витрачати, будемо збирати. Потім качнемо зброю. Ніфіга собі, ми прям вглуб-вглуб корабля спускаємось.
Не подобається мені це, що так глибоко я йду. Бо якщо глибоко лізеш, потім треба звідти буде вибиратися. Треба буде качати ближнього бою зброю добре. Так як з патронами тут біда в цілому. І вони мало ефективні проти цих ворогів. Вороги тут занадто сильні. Звичайні вороги, просто треба дуже багато витрачати патронів, ударів. Ти просто пістолетом ворога не вб'єш. Хіба не знаю. Можна вкачати якось пістолет, і він буде краще бити.
Entry twenty-one A. Finally got transferred to waste processing. But this place is a shithole. Rumor has it though, there's a way out from here. The main line that comes off of Tank six goes all the way to the dome. That red pipe. It drains right down to it. I just need to follow it back.
Коротше, сказала голограма, що вхід від цистерни шість веде прямо до купола. Можливо. Нам потрібно тепер знайти, напевно, цей короткий шлях.
<clears throat> The door's busted. There's gotta be another way around.
Але через ці двері, що він, ми, звичайно, не підемо. Окей. Так, я думав, воно лізти мені. А воно суто відсуває, щоб я сюди проліз. Давайте проліземо.
What was that?
Ой, чую, там якась велика херня бігає. Починається якийсь кисіль. В цих кисілях завжди щось плаває, бляха, і кусає за ноги. Тримай. Де ти є, бля? Давай мені ХП, мразь. Мені ХП необхідне просто.
Getting there.
Все добре, з жижі вибралось. Так, бачу. З укриття стріляти не можна, тільки повзати. Це нам не The Last of Us два.
The hell was that?
Ой, не подобається мені ця хрень. То, походу, те, що там... Походу, те, що там стукнуло було.
Entry twenty-one C. Guards on rotation. I've got to make this quick. There's a pipe leads to tank six, yeah. I don't see any access. I've got to find a way inside.
Угу. Що мені через оцю... Через оцю штуку треба йти. Він...
I need to find another way.
Він туди йшов. А давайте зайдемо сюди, може тут щось корисне буде. Цікаво вже. Давай. Є. ХПшка ні, дав патрони, окей. Як це перезаряджати цю херню? Оце прихил... прихилитись. Це стазис. О, на квадратик, все. Добре, тепер знаю, як перезаряджати, а то щось не показує гра. Думав, щось тут буде корисніше більше, а тут малесеньке просто заглиблення. Приміщення.
Ох, там там мразь лазає, я чую. Що мені дало? сорок три кредити. Ну добре, кредити потрібні теж. Кредитів катастрофічно мало. А ми ліземо в обхід. Не подобається мені, що тут так багато крові, бляха. Полюбе тут, напевно, лігво цієї істоти, яка забрала. Яка забрала того типа. От воно по трубах лазить. Ладно, треба тут все дослідити. Не шуми, тип. Так, запобіжник треба. Привіт, Микола Данюк. Так, напевно, щоб ці двері відкрити, треба запобіжника. Давайте пошукаємо ще запобіжники. От ще один. Два запобіжники маємо. Ох ти мразь!
I see what's going on.
Задовбало, бля. Скільки я тобі надавав патронів. Давайте перезарядимо, щоб було шість.
Так, ну ця штука вийшла з нами на контакт, але зразу, зразу пішла, значить, ще основного бою не буде. Так, там вроді нічого не відкривається в тій стороні. Основне це ось це. Що ти, Микола, як ти? Розказуй щось. Де пропадаєш?
I need to keep following that red pipe.
Так. Працюєш? Робота це добре. А ти як, як життя? Я знаю. Та таке, знаєш. Аби не гірше. От щось трохи звільнився ти. Маю вільного часу трохи перед тим, як іти спати, та й зайшов полазити в космосі. Собі нерви полоскотати. Всякими мразями плавучими. Я теж хотів щось пограти, але ще не вирішив, що. Я граю зараз тільки на плойці ігри, та й ще лишилося там майже нічого, та й буду віддавати. Що пораджу? А не знаю, залежить на що, на чому ти граєш. На П К. Пограй Uncharted чотири. Кредити, здоров'я, це гарно, не буду тратити шприц. Callisto, оцей тобі не знаю, не буду радити, бо ще сам його на початку тільки граю. Він, типа, дуже гарно зроблений, але не скажу, що щось сверхцікаве поки що. Ходити по коридорам і бити некроморфів всяких.
Таке, чисто подивитися. Якщо з такого, то Dead Space раджу. Перший, другий, третій, всі раджу. Самий кращий перший. Для мене. По історії. По механіці в загальному ігроладу другий найкращий. Третій самий гірший, але може бути. Як, типа, це все цілісна історія. Пограти можна кожен. Не знаю, The Last of Us перший на П К можеш пограти, як тягне в тебе. А потім захочеш другий. Я другий вже пограв на плойці. Мені сподобався дуже сильно. Ще більше, ніж перший. Вона більше десь в три рази від першого, напевно. Але... Давай.
Please make a selection.
Давай глянемо, що я можу качнути. Люблю щось пригодницьке з головоломками. Uncharted чотири тобі треба. Воно пригодницьке і головоломки там є. Це сама ідеальна гра в цьому жанрі. Тупо Uncharted чотири і Uncharted The Lost Legacy. Е, друга частина, це невеличка, таке, воно мало бути доповнення, зробили окрему гру. Оці дві ігри пограй, просто кращого, блін, в цьому жанрі ти нічого не пограєш, повір. Так, що може пістолет качнути? Або дубінку. На дубінку треба триста кредитів. А що ще можна качнути? Ручку. Не можна качнути. Пес стійкість. Потім. Давайте будемо качати. Будемо качати. Все-таки хоч трошки пістолет.
In progress.
На стійкість. Я якраз всі Uncharted пройшов, бо там перші три ексклюзиви на Sony.
Have a united day.
А, а четвертий, це друга Lost Legacy, вони є на П К. Але кажуть, що ексклюзиви будуть робити ремейк на П К, адаптувати порт. Ну, є план такий. То я думаю, що... Та думаю, що буде, я, я, я рано чи пізно полюбе. Ну, починається.
Таракани, бля. А в стіні є четверта. А, а в стімі є четверта. Є четверта, там вона йде дві частини в комплекті в одному, якщо ти хочеш купляти. Якщо хочеш купляти, то там іде колекція. Іде четверта і зразу е, цей. І зразу до неї оця друга невеличка гра. Воно як окрема гра. Мало бути доповнення, але зробили окремою грою. І воно йде одним паком. Ти купляєш комплект двох ігор в Steam. Воно йде там at twelve якось. Я вже забув, Collection там пише. І ти отримуєш дві ігри, коротше, зараз і граєш собі першу, потім другу. Вони незалежні, можна в будь-якому порядку грати, але починати краще з четвертої, не з Lost Legacy, так як це оригінальна, типу, частина про головного героя, який у всіх з першої по четверту. А у ті інші ти граєш за дівчат, типу. За одну із, яка буде в четвертій, вона, здається, буде чи не буде, я вже не пам'ятаю. Вона є точно в першій, другій. В третій нема. В четвертій, вроді, вона щось там згадується, є там. Чекай, це я тут був? Це я звідси прийшов? Чи... Да, бляха, то там двері відкрилися. Я попутав, я думав, що я нічого не зробив, а я все-таки докрутив ту ручку і задні двері розблокувались. Їдемо назад. Вся херня, давай по новій, як то кажуть. То... І, коротше, така з пригодницького кажу, ти краще нічого не знайдеш. Є Tomb Raider, але це і навіть і близько не дотягує до Uncharted любого. Так, чекай, бо я щось не викупаю. Я холами ходжу, чи що я роблю? Я щось зробив, а що я зробив? І що я відкрив? Туди я ліз, мені не туди. Може сюди? Це не туди саме я лізу? Походу ні.
Це якась, напевно, інший ярус. А там є якась нова Call of Duty, не хочеш пограти, бо я трохи дивився. А яка нова? Я не знаю. Вони платні, дорогі ці всі поки що Call of Duty. Я, я зараз оте граю тільки на плойці, що граю по списку, і тоді буду вертатись на П К і буду там вже проходити. Я Call of Duty по порядку там проходжу якому. І буду помаленьку до них добиратися. Я чекаю, коли додадуть, е, можливо, їх у Royal Pass, так як вони не зламані, і цей. І... Не в Royal Pass, а як це? Коротше, від, від Microsoft там є підписка. І тоді візьму підписку і пограю всі ці найновіші. Там третя, Modern Warfare, вона така собі вроді, наскільки я знаю. Вона найновіша, по суті. Коротше, щось не туди я лажу. Мені, походу, треба просто назад вернутися. А я щось собі шукаю на говні сметани. А вон туди. Напевно, оце я відкрив. Якщо так, то мені далі сюди. Ну да, тут я не був, це точно. Тут є карта, але за цією плашкою від Sony, де пише kolorytnyj, це їхня дистанційна гра, я не бачу карти. О, вона! Дістав собі ще одну ін'єкцію, нормально. Вже маю дві. Економити треба ХП, тут дуже погано із ХПшкою. Прям мало їх дає. Тому треба економити, лишній раз не юзати ліки. Так, там щось блимало. Ага, в кутку треба буде завітати, забрати. Ах ти мразь. На. Сказав, що буду економити ін'єкцію і... Ну я теж не знаю, але сподобалось, кажу. Там Modern Warfare три сама нова вроді вийшла. За інші я не знаю, можливо, ще щось вийшло, треба глянути. Але наскільки я знаю, остання Modern Warfare три це як...
Бляха. Пропустив хук. Нічого, зараз. Зараз ми поправимося, я ще не розігрівся, я лиш, лиш почав. Тут щось з дверми ходить тут. Бий! Ах ти, блядь, не хотів так бити. На базу кредити давай. Два безголових. А вони без голів б'ються, тут дуже вороги сильні. Типа їх тут так просто не вб'єш одно, одним ударом. Ах, промазав, ах, я дурницю зробив. Доброго вечора. Треба було маленьким ударом бити, я щось хочу великими бити. А великими не завжди розмах є. Кредити на базу. Гранат тут не вистачає. Та бля! Оце повільність мене вбиває. Та бля, йди нахер. Знов не перезарядив зброю. Ну що ти будеш робити? От, от блядь, бігало би тут швидше, набагато краще би було, реально.
Це, блядь, до ворога добігти не можна, блін. Ухилятися не можна. Давай сюди. На базу. Нарешті. Нема нічого більш. Добре, йдемо сюди. Я вон там бачив, що щось блимало, треба це забрати. А де? А де? А нема? Тут точно якась штука була, що блимала, я бачу.